На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. В новому році зберігаються ризики залежності від Росії, кажуть експерти. Якщо раніше була газова залежність і ядерна, то стала також від імпорту вугілля та електроенергії. Як ми знаємо, президент Петро Порошенко заявив, що Україна може обійтися без російського газу. І зараз ми будемо обговорювати ситуацію в енергетичній сфері. До нас завітав Олександр Харченко, генеральний директор Центру дослідження енергетики. Здрастуйте, пане Олександре.
Доброго дня.
От почати я все-таки хочу з нашого видобутку. Я читала, що в 75-му році ми видобували 68 мільярдів кубометрів на рік. Це величезна кількість. Зараз ми видобуваємо приблизно 20 мільярдів і думаємо, де нам закуповувати в Росії, в Європі, як знижувати, звісно, взагалі залежність від газу. 68 і 20.
Ну, це нормальна ситуація, тому що ще за радянських часів фокус здобичі в газовій галузі було перенесено з української території, де родовища вичерпувалися, і, будемо об'єктивні, вони значно менші, ніж ті, що має Росія на території Сибіру. Саме тоді будувалися шалені газопроводи, які, власне, і зараз працюють для того, щоб постачати газ до Європи, і це був великий план радянської влади тоді. Вони розробили три хвилі. Перша хвиля – це нафтопроводи для того, щоб підсадити Європу на залежність від Радянського Союзу від нафти. Друга була газова хвиля, так звана, для того, щоб Європа отримала залежність від газу, і планувалася ще третя – електрична хвиля. І саме тому, до речі, Україна має на своїй території значно більші потужності для виробітку електроенергії, ніж потребує, навіть ніж потребувала за радянських часів українська промисловість. Я нагадаю, що в нас планувалося побудувати ще щонайменше дві великі атомні електростанції. Все це будувалося, власне, з тим, щоб експортувати і електрику теж в Європу. Це був такий стратегічний великий план радянської влади до того, щоб контролювати фактично європейський континент.
Добре, радянська влада приймається. Але в 91-му році Україна стала незалежною. Ну, припустимо, знову ж таки, домовлялися з Росією, їм було вигідно, звісно, щоб ми купували і сиділи на цій газовій голці. Але я думаю, що можна було би почати працювати в бік збільшення видобутку вже, коли ми зрозуміли, що треба
Ні, ви повністю правильно кажете, проблема ж...
бути самостійними. Я думаю, що не повністю вичерпалися, не настільки, вірніше, вичерпалися родовища, що ми не можемо видобувати більше, ніж 20 мільярдів на рік.
Ні, Україна може видобувати більше, і багато експертів...
Ну скільки, наприклад, реально?
Дивіться, це залежить від того, скільки грошей інвестовано. Бо Україна має попередньо розвіданих родовищ на декілька трильйонів кубометрів.
Більш того, є ще значна кількість газу, так званого газу плотних порід або сланцевий газ, як його ще називають.
Ну, це поки що.
Це окрема історія, але насправді це ще трильйони і трильйони кубометрів. Тому чи може Україна видобувати більше? Питання безумовно може видобувати більше.
А чому ми цього не робимо? Адже все-таки ці родовища були розроблені, ну скільки там треба тепер в них інвестувати?
А весь цей час, весь час незалежності України, вся українська влада, я вам нагадаю, звідки в Україні походять майже всі політичні і олігархічні капітали. Саме з газу. Або його крали спільно з росіянами частково, або просто, вибачте, винищували українську здобичу, винищували Укргазвидобування, це велика українська компанія державна, яка, власне, всі ці родовища контролювала на початку незалежності. А фактично все це винищувалося, тому що його просто грабували. Грабували, грабували і ще раз грабували, і ніхто взагалі так не займався тим, щоб ситуація стала хоч скільки то нормальною.
Отже, тепер треба відновлювати, так?
Причому там було два аспекти. Один аспект – це те, що його просто грабували і витягували з нього гроші. А другий аспект суто політичний. Весь цей час в Україні всі тарифи були як за радянських часів. Тому що до останнього уряду в нас була ситуація, коли в Україні найнижчі в Європі тарифи. Більш того, вони були вдвічі нижчі, ніж в Білорусі, і втричі нижчі, ніж в Росії.
Арсеній Яценюк сказав, що газу вистачить, принаймні на цей опалювальний період. Ваша відповідь, його дійсно вистачить?
В нас зараз десь на 20% більше, ніж було торік газу у сховищах. При цьому ми маємо більш ніж достатню технічну спроможність купувати газ в Європі. Я впевнений, що з газом в Україні проблеми вже нема взагалі.
А з вугіллям?
А з вугіллям проблема є.
2,2 мільйони тонн. В незалежній профспілці гірників кажуть, що треба 5 мільйонів.
Ну, ви знаєте, в ідеалі так би воно мало бути. Да? Яка ситуація є реально сьогодні? В нас є десь 2,2-2,3 мільйони тонн на складах, з них десь 880-900 тисяч тонн антрацитового вугілля і все інше – це газове вугілля. Українські енергостанції споживають 50% газового вугілля, це сорт такий газового вугілля, і ще 50% антрацитового. Відповідно, з газовим нема проблеми, тому що ми маємо достатню можливість добувати це вугілля на території України.
Так, тільки чомусь шахтарі не отримують зарплату за це.
Питання тільки в тому, що щоб міністерство якимось чином навчилося, я вже не знаю, скільки кажуть, що треба міняти міністра і міняти менеджмент, і відігнати, вибачте, Григоришина від Міненерго великою дубиною, а краще ще взагалі оголосити нон-грата в Україні, тому що він реально на користь Росії знищує українську енергетичну галузь, електроенергетичну і вугільну. І це свідомі дії, тому що те, що вони роблять, це виглядає як свідомі спрямовані дії на дві речі. Перше – знищити українське вугільне добування і знищити електроенергетичну галузь. Друге – якомога більше обагатити себе особисто.
З яких причин цього не відбувається, чому цього не чує президент, Генеральна прокуратура, СБУ і всі, хто з цим пов'язаний, ну, я не можу вам цього сказати, я не знаю. Але я знаю, що вони роблять, і це однозначна оцінка тих дій, які відбуваються. Тепер щодо безпосередньо ситуації. Якби під тиском міжнародних, перш за все, американських і європейських експертів, в нас були там шалена кількість делегацій, заступники міністрів енергетики штатів літали і так далі, і так далі. Під шаленим тиском таки вдалося якось зрушити ситуацію до тієї, яку ми маємо сьогодні. Сьогодні ми маємо певний запас вугілля антрацитового, яке, власне, є дефіцитним для того, щоб прожити. От якщо просто нас відімкне зараз Росія від поставок вугілля, в нас на 24-28 днів, залежить від погоди, цього вугілля вистачить.
Але ми будемо продовжувати купувати з нашої окупованої території.
В ідеалі для нас, тому що ми хочемо пройти цю зиму, ми не хочемо залишитися без електрики. І ми потребуємо цієї енергії. Ми будемо продовжувати це купувати, якщо вони будуть продовжувати продавати.
Отже, ми будемо, звісно, купувати, продовжувати і в них, і в Росії, і ось буде в нас така торгівля. А ми можемо зробити, як кажуть в незалежній профспілці гірників, Михайло Волинець, голова цієї профспілки, вважає, що потрібно просто змінювати обладнання, щоб ми використовували більше саме вугілля газової групи, те, яке в нас є на заході України.
Безумовно, це можливо. Це питання інвестицій. Ну, просто хтось має вирішити, де взяти на це гроші, причому досить швидко. Тому що коли йде опалювальний сезон, це технічно неможливо, станції мають працювати. Тому це треба робити в міжсезоння, між квітнем і кінцем вересня, жовтня.
Тим більше, що міністр Демчишин говорив, що збільшувати видобуток треба. І тоді також чомусь, він не пояснив як, але тоді і будуть гроші на зарплати, щоб не було постійно затримки.
Це питання політичного. Ну, про це і мова, що це вимагає, перш за все, чіткої політичної волі і бажання це зробити.
Угу.
Тому що технічно в Україні є виробники необхідного обладнання, харківський, яке має досвід, як з цим працювати, в них дуже добре обладнання, вони знають, як це робити, ми знаємо, як це переозброїти станції.
Тобто це можливо, так?
Є купа американських і європейських експертів, які готові до того залучатися і підтримувати.
Тобто, можливо, просто залишаються зацікавлені люди купувати там, де ми купуємо. В принципі, закуповувати, оскільки свого антрациту в нас нема.
Безумовно. Безумовно. Безумовно.
Добре, давайте зараз повернемося до газу, до видобутку газу, адже, зокрема, от Юлія Володимирівна Тимошенко, будучи в цій студії, вона тоді говорила про свій законопроект, який був прийнятий в першому читанні з приводу зниження вдвічі ренти. Так? По-перше, вона наголошувала, що український газ, і це відомо, має йти для населення, що так законодавством передбачено. Але, по-перше, цей законопроект так і не став законом поки що. По-друге, ми розуміємо, що насправді не йде газ українського видобутку виключно для населення, а тоді він нібито мав би бути дешевшим.
Дивіться, чесно, Юлія Володимирівна дуже талановита політична фігура.
Вона має шалений талант до політичної діяльності, проголошення якихось речей, чи є вони правдою чи ні, часто дуже важко зрозуміти. Але давайте подивимось на цю історію, дуже просто. Ми здобуваємо певну кількість газу. Да? Здобуваємо ми її? Здобуваємо. А як ви думаєте, чи у світі люди, які здобувають так само, як в Україні здобувають газ, так в інших країнах здобувають газ, а чи вони намагаються відмовитись від доходів? Ні, не намагаються, тому що ці доходи газовим компаніям необхідні, щоб інвестувати нову здобич.
Ой, ну так як мінімум не треба цей газ купувати за долари, а долар у нас постійно зростає.
Точно. А що б ми могли зробити? Да? Якби там, коли Юлія Володимирівна, наприклад, вона ж була прем'єр-міністром? Була. Ну, була. Мала можливість дати тому самому Укргазвидобуванню, яке контролює державну здобич в Україні і здійснює її, можливість розвивати внутрішню здобич. Тому що з них просто викачують гроші. З них викачували гроші завжди. Всі українські уряди єдине, що робили, це робили політично орієнтовані тарифи і викачували гроші з української компанії, яка могла б нарощувати саме цю здобич. Вони просто викачували гроші, більше нічого не робили. А для того, щоб нарощувати здобич, треба щось інвестувати. Треба робити нові скважини, це потребує персоналу, це потребує обладнання, це потребує роботи. Це процес. Це не відбувається за один день.
Ну і тим більше, якщо закуповується за кордоном, то треба розуміти, куди ви цей газ будете далі реалізувати, якщо інвестуєте.
Ну, газ, який закуповується за кордоном, йде на підприємство.
Добре, але тут же ж питання в ціні, чи український все-таки навіть хоча б через те, що долари не треба за нього платити, чи мав би він бути дешевшим і йти виключно для населення?
Ви знаєте, це таке дуже, дуже для мене це взагалі дивна розмова, чесно. Хтось колись придумав цю тезу, що український газ має йти для населення. А чому?
Ви цього не знаєте, це не так.
Мені цікаво, хто це придумав. Тому що це є, певним політичним лозунгом, який останні там 20 чи 15, давайте припустимо, років постійно мусується, що український газ має безкоштовно достатись українському населенню.
Ну, не безкоштовно, просто дешевше. Добре, ми зараз дізнаємося думку з цього приводу Валерія Боровика, голови правління Альянсу «Нова енергія України», який вже з нами на зв'язку. Здрастуйте, пане Валерію.
Доброго дня.
А що скажете ви? Так український газ українського видобутку повинен іти для населення?
Ну, я розкрию велику таємницю, дуже багато людей придумали цю тезу. Дійсно, це невірно. Товар має коштувати для всіх споживачів одну й ту ж ціну. Для якогось споживача, який бере більше газу,
Ну, чекайте, бізнес заробить, отримає за ту ж ціну, що людина, звичайна людина, і бізнес потім заробить на продукції. Чому ж він не повинен платити більше?
це політики і політикани, які були і зараз є при владі, фактично дотують газ для населення Замість того, щоб фактично не дотувати газ для населення, а дотувати видобування, щоб нам збільшувати видобування, щоб ми дешевший газ могли на перехідний період постачати всередині країни.
Угу.
І це, до речі, робила і Польща, і інші країни, які проходили такий, скажімо так, перехідний період до дійсно ринкової економіки. А в нас псевдоринкова економіка.
Так, я розумію, про що ви. Ми якраз із того почали програму, що в 75-му році 68 мільярдів кубів видобували в Україні. Але добре, тому чому зараз не інвестують? Що ж у нас ті 20 мільярдів, якщо нам потрібно більше 40 для країни на рік?
Фактично тому, що є такий посередник, який називається НАК «Нафтогаз України», який з'їдав кошти, в тому числі видобувної галузі, Укргазвидобування, зараз тільки почав віддавати ці кошти. З'їдав кошти і Трансгазу, який Трансгаз заробляв, а на модернізацію, на реконструкцію не витрачались кошти. Фактично це викривлена державна політика була. НАК «Нафтогаз Україна» завжди був дійною коровою для всіх політиків, для всіх прем'єрів, президентів, які приходили до влади. І на сьогоднішній день воно і залишається так.
А зараз, пане Валерію, а зараз? А як зараз, пане Валерію, адже має відбуватись реформа «Нафтогазу»?
А вона відбувається. Ви подивіться, прийнятий закон про ринок газу ще попередніми там бандитськими там владою, да? Він реалізовується, він імплементується в законодавство України, він тільки на словах, тобто не розділено, фактично не розділено НАК «Нафтогаз Україна». Фактично на сьогоднішній день вплив уряду на діяльність і Мінпаливенерго, на діяльність НАК «Нафтогаз Україна» колосальна. Ну, менше Мінпаливенерго, то що це інша команда, більше уряду і прем'єра. Тобто фактично все тільки на словах, а на ділі реформи дуже мало відбувається. Да, дійсно пройшла диверсифікація поставок природного газу, це такий успіх, який можна було досягнути і швидше. Дійсно йде якась прозорість, але все рівно вона контрольована. Тобто контрольована тими, хто знаходиться при владі в нафтогазовому секторі.
Зрозуміло. Спасибі, що приєдналися, пане Валерію. Це був Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». У нашій студії Олександр Харченко, генеральний директор Центру дослідження енергетики. З'ясовуємо, наскільки ми можемо відмовитись від російського газу і чому ми не збільшуємо власний видобуток. Пане Олександре, так а повністю ми можемо від російського газу відмовитись? І коли?
Та ми вже від нього відмовились. Ну, фактично Україна не купує.
Ну, чи не стане так, що через кілька місяців ми почнемо знову переговори, що нам треба його купувати?
Слухайте, це просто Бізнес. Хто продасть дешевше, той і продасть. Зараз дешевше нам Ні, де яка різниця?
Ну, для нас же це політично важливо.
Яка різниця, де ви купите, якщо будете покупати у конкурентному середовищі за кращою ціною? Сьогодні нам пропонують...
Фінансувати країну, яка фінансує війну проти нас.
Ну, сьогодні нам Європа пропонує кращу ціну. Да? Теоретично можна прийняти політичні рішення, що ми не купуємо український газ. Ну, мабуть, можна російський газ. Ну, його можна сьогодні прийняти і не купувати російський газ взагалі. І більш того, за умови, що українські споживачі розраховуються вчасно за газ, сплачують, ну, поки що тому ж Нафтогазу, бо якби він дійсно є зараз оператором цього ринку, і він має достатньо коштів купляти газ, ми російський газ і не купуємо.
Пане Олександре, перед програмою ми з вами говорили про те, що, наприклад, в Норвегії, завдяки тому, що вони також видобувають газ, створено спеціальний фонд. І от від цього видобутку ідуть кошти на розвиток майбутніх поколінь. Можливо, і на сьогодення вони використовують ці кошти. Я розумію, що нам далеко до цього, але наскільки це підтверджує ось ту думку, яку ми вже обговорювали, що треба збільшувати видобуток газу, свого, власного.
Ну, з одного боку, для того, щоб досягнути енергетичної незалежності Україні, дійсно треба збільшувати видобуток газу. Але ви знаєте, що роблять ще норвежці? Норвежці шалено скорочують власне споживання газу. Вони орієнтовані на те, щоб взагалі не споживати, а весь газ... В них є стратегія в країні, яка каже, що до 2035 року вони мають звести на нівець споживання невідновлювальних джерел енергії, які в них існують. Тому,
Їм вдасться це, як ви гадаєте?
ви знаєте, ця така сама стратегія в Данії і дуже схожа ситуація у Швеції. Вони всі дуже серйозно на те налаштовані. Найбільша проблема, про яку кажуть їхні колеги, я дуже часто з ними спілкуюся, бо ми маємо такі добрі стосунки з аналогічними до нашого сінктенками з цих країн. Вони кажуть, що головна проблема сьогодні – це те, щоб дві речі. Одна – це автомобілі встигнути поміняти, бо вони дуже хвилюються, що ще залишиться бензинова, певна частина автомобілів залишиться на бензині. А друге, в них є кілька великих електростанцій, які вони поступово переводять з вугілля на біомасу. І проблема в тому, щоб достатньо було біомаси, бо вони невеликі країни, і в них просто тієї самої соломи не вистачає. Данія, наприклад, вже почала імпорт соломи, в тому числі з України. Себто ми самі не використовуємо, але вже почали.
Так, але там це справді набагато менші країни, їм це все легше організувати, ніж Україні.
Безумовно, але так само Україна має, ну дивіться, давайте ми, дуже проста ситуація. В Україні кожного року на полях, просто на полях залишається приблизно 50-55 мільйонів тонн того, що називається відходами сільського господарства. Здебільшого вони або закопуються в землю назад, або спалюються, чим ще й це шкідливо для землі.
А реально при зжиганні цієї кількості просто мусору, який валяється на полях цієї соломи, ми могли б отримати саме стільки тепла за теплотворною спроможністю, скільки ми отримаємо приблизно з 20 мільярдів кубометрів газу. Це цілком, ну, якби одна і та сама цифра.
Нічого собі.
2 тонни соломи – це 1000 кубометрів газу, це пряма, як би мовити, конвертація.
Я би пропонувала поговорити про транзит, тому що, з одного боку, ми розуміємо, що російський газ потрібен нашій ГТС для того, щоб вона була в нормальному, в доброму стані.
Ви знаєте, чесно, я не розумію, чому так багато людей відносяться до нашої ГТС як до якоїсь святої корови.
Ні.
Це купа,
Ну хіба не потрібно, що там постійно проходило блакитне паливо?
чесно, це тупо купа металобрухту, яка лежить на території України. Має неабияку небезпеку для незалежності країни створює, тому що в ній постійно зацікавлений агресивний північний сусід, який дуже хотів би захопити цю транзитну штуку собі. Да? Постійно через це ми маємо проблеми, і ніби воно щось там дає, якісь прибутки. Прибутків воно дає дуже небагато насправді.
Правильно, от до цього я вела. Звісно, якщо в нас була вартість менше $3, 2,7 долара за тисячу кубів, то, звичайно, які там можуть бути прибутки. Але зараз ми ж хочемо підвищити до 13 і 16 доларів відповідно.
Щоб підвищити, нас ще чекає шалено довгий шлях через Стокгольмський арбітраж, тому що, ну, вони просто, ну, сказали ні, і це зрозуміло.
Росія проти.
Да? Ну, це нормальна для росіян позиція, бо в них є угода, підписаною вже згадуваною нами Юлією Володимирівною Тимошенко, де все це написано, що вони мають це $3 від українського уряду, і до 2019 року ми не маємо права їх змінювати.
І ніколи це за контрактами не має змінюватись? 19-й. Угу.
І вони кажуть: хлопці, вибачте, в Стокгольм. І ми їм теж кажемо, вибачте, в Стокгольм, бо вони від нас хочуть більше грошей за газ. Це така довга історія, яка буде ще багато-багато років продовжуватись. А я просто стратегічно не розумію. Наша ГТС – це є така прямий спадок від Радянського Союзу. І, якщо чесно, я би взагалі віддав її європейцям, наприклад, і сказав: хлопці, вам потрібен транзит газу з Росії. Welcome.
Та ну ви що, як можна розбазарювати своє майно?
Welcome. Нехай сплачують податки, нехай думають, як її модернізовувати і як її відновлювати, бо вона вже в дуже такому важкому, важкому стані.
Свого часу з'ясовували кілька років тому. Пригадуйте, хто буде Росія відновлювати чи Європа. Рахували, скільки це буде коштувати.
Ну, Росія вже виключена, я думаю, з тієї ситуації, що ми маємо з росіянами.
Угу.
Дякувати Богові, вони виключені з цього переліку. Але ми, ну, з нею треба щось робити. Вибачте, це мало хто просто озвучує, але насправді вже почалися технологічні аварії. Вже почалися проблеми. Тільки за останній місяць я особисто знаю про два випадки, не маленьких, а такого ближче до середнього розміру аварій на ГТС. Реально це відбувається, реально її треба оновлювати, реально її треба відбудовувати. Мова в цілому йде про мільярди доларів. Хто буде цим займатися в Україні?
В нашій студії зараз Олександр Харченко, генеральний директор Центру дослідження енергетики.
Хто буде вкладати ці гроші?
Ми говоримо про незалежність енергетичну України. Ну, добре, але все одно, так чи інакше, всі сходяться на тому, що транзит потрібен, тому що все-таки майно є і не треба, щоб воно занепадало.
Воно занепадає. Воно вже занепало. З ним треба щось робити. І, відповідно, по-хорошому треба оголошувати термінову концесію, віддавати консорціуму пристойних європейських, американських, будь-яких компаній, просто відразу сказати: росіяни, вибачте, всі інші welcome. Приймайте участь, купуйте право, сплачуйте країні гроші за використання цієї ГТС. І що найважливіше, купуйте газ не на кордоні Україна-Європа, а купуйте його на кордоні Росія-Україна, для того, щоб цей газ далі вже не був залежний від росіян.
Угу.
І в тому числі ми могли би не ганяти, вибачте, через Словаччину чи ще десь, а тупо у європейських провайдерів купувати напряму необхідні обсяги, не думаючи про якісь реверси чи ще якісь речі, інтерконектори чи ще будь-що.
У себе на кордоні, так. Угу. Угу. Інтерконектори і так далі. Добре.
Да? Це принципова річ. Як тільки ми почнемо, як тільки Європа, вибачте, це дуже важка штука, але
Це цікаво, але тут ще важливо, щоб вони на це пішли. Можливо, для них будуть ризики в відносинах з Росією.
ну так, це не просто. Це не просто, це політична ситуація, це продовження конфлікту з Росією.
Так. Угу.
Росія, безумовно, буде пручатися. Але поки Європа не піде на цей крок, Україна постійно втрачає в цінності цієї ГТС. Вона втрачає свою цінність, вона стає все більш і більш розваленою, в нас немає достатньо коштів її відновлювати, і це певна проблема, її треба вирішувати.
Зрозуміло. Скільки вже говорять про те, що ми повинні стати європейським хабом, біржею, щоб сюди, значить, газ закачували в наші сховища і торгували.
Я вас прошу, це настільки складне і довге питання. Для того, щоб стати хабом для Східної Європи, Західній Європі ми, в принципі, не цікаві. Для того, щоб Україна має таку можливість, технічну, має.
Так, бо є сховище.
Але для того треба бути, передбачуваним партнером. А в Україні час від часу уряд приймає рішення на кшталт: в нас надзвичайна ситуація, і весь газ, який є в наших сховищах, ми тому анексуємо на власну користь.
Піднімаємо. Угу.
Будемо використовувати, а потім розберемось, чи повернемо, чи ні, якось буде. В такій ситуації жоден європейський бізнесмен не піде на те, щоб співпрацювати з таким хабом.
Але у нас це часто трапляється.
Час від часу таке буває.
І зараз вже
Цього року, дякувати Богові, немає. Але там теж є певні проблеми, там теж є певні питання.
по взаємовідносинах між тими, хто закочує газ, як його забирати, контроль за цим. От пан Боровик дуже правильно казав про те, що має таки відбутися реалізація закону про ринок газу. Його прийняли у липні, він потребує дуже багато ще роботи, щоб він був реалізований. От коли цей закон буде повністю зреалізований, коли Нафтогаз буде розділений на транспортування, продаж,
Так вже ж відокремлюють оцей Укртрансгаз.
це ще довгий процес, він тільки розпочався. От коли це буде зроблено, тоді ми зможемо, в принципі, говорити про якісь хаби. Хто буде керувати цим хабом, хто буде гарантувати, що газ повернеться, як це буде відбуватися, там купа питань. Це не можна сказати, оп, ми відкрили хаб.
Та, треба тоді розуміти, хто буде відповідати далі за будь-які дії.
Окей, хлопці, відкрили, добре, сидіть.
Ну і, напевно, останнє. В нас знову піднімається питання LNG-терміналу. Говориться про те, що в нас навіть є документація, яка була передана нам, здається, з Литви. Так, перекладена з литовської мови, в нас документація є. Є юридична документація. Треба нам його будувати, цей LNG-термінал.
Проблема з LNG-терміналом українським є в тому, що існує турецький пролив Босфор. І Турція зовсім не налаштована пропускати через нього гігантські кораблі зі скрапленим газом.
А чому ж стільки про нього знову ж таки говорили?
Ну, бо багато людей люблять говорити про якісь речі, які вони не до кінця розуміють, а тут дуже легко говорити, бо щось велике і гарне. Да? LNG-термінал, якісь незрозумілі літери LNG, скраплений газ.
Скраплений газ. Угу.
Да? А насправді в Україні нема жодної потреби будувати власні термінали. Набагато легше приймати за необхідності LNG через термінал або польський, або прибалтійський, навіть іспанський, і транспортувати його до України. Це питання виключно ціни. Скільки буде коштувати сам LNG, скільки буде коштувати транспортування, скільки воно обійдеться на вході в Україну. Але дуже багато людей, дуже багато експертів, в тому числі міжнародних, бо до теми терміналу придивлялися і американці, і європейці, і всі прорахунки того, що виходить з проходженням Босфору, з тією ціною, яка буде, якщо взагалі вони будуть пропускати ці кораблі, а Турція не дала політичної згоди на те, щоб пропускати ці кораблі. І там реально дуже великі небезпекові загрози, тому що якщо, вибачте, там підірвати один танкер з LNG посеред Стамбулу в Босфорі, ну це страшенна техногенна катастрофа.
Одним словом, це взагалі ще одна залежність жахлива, крім того, що це й дорого, і не треба.
Шансів на це дуже мало. Нам цього і не треба. І нам цього не треба.
Добре, ми завершуємо випуск. Дякую, що ви прийшли. Ми сьогодні спілкувалися із Олександром Харченком, генеральним директором Центру дослідження енергетики.
Дякую вам.
Ну, все-таки, напевно, головний висновок – треба бути взагалі незалежним ні від Європи, ні від LNG, ні від Росії.
Це правда.
Видобуток, збільшувати видобуток і зменшувати залежність від газу.
Маємо працювати, так.
Маємо працювати. Це була програма «На слуху». Її провела Ольга Ксьонз. Спасибі всім, хто був з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.